Стендапер з гумором, грайливо, наче щойно вигадує текст. Панна Хацепчук, продавчиня в магазині жіночої білизни, прокинулася знову досить пізно, з почуттям самотності. Їй наснився дзбан із двома шийками. Уві сні воно з'явилося вузлом із двома струменями, наповнило водночас два келихи. Як завжди, коли почувалась самотньо, вона відразу здогадалась, що треба.
А я маю прочитати текст як наївна дитина із захопленням, іноді з питанням або вигуками здивування. Панна Хатшепсут не встигла докладніше розглядіти свою здобич. Чому б не встигла? Бо до крамниці зайшов покупець, взявши поза спиною лівою рукою.
Я маю прочитати ніби як лайф-коуч, мотиватор, натхне, натхненно, впевнено, ніби промовляєш до аудиторії.
Угу.
Кожне слово — потужний меседж.
Давай.
Панна Хатшепсут любила тварин, особливо котів. Обожнювала і, і.
Як учитель в класі, чітко з інтонацією пояснення, можна трохи на повчальну хвилю. Переночував Давид Саму у найближчому готелі вранці. Вийняв на віру нову квартиру й десь на вечір.
Я маю прочитати таємничо, тихо, замовницьки, наче розкриваєш таємницю з магічного архіву. Переночував Давид Самук у найближчому готелі вранці. Винайнявши на віру нову квартиру й десь надвечір обійшов кав'ярні, в яких провів частину попередньої ночі. Ніде не було ані сліду того буденного.
Я повинна прочитати як диктор радіо. До речі, я хотів у вас щось спитати, чи не забував я тут вчора пакунок у золотому пакеті?